Привіт, друзі! Jeep Cherokee Trailhawk 3.2 Пентастарчик. Мінять буду масло. Проїхав я 8-8,5 тисяч кілометрів і загорілася Change Oil Soon. Вон, бачите? Тобто джип считає не по кілометрах, а по моточасах. По моточасах десь приблизно я проїхав. Ну, по кілометрах я проїхав 8 тисяч, а по моточасах загорівся счётчик Change Oil Soon. І, в принципі, по кольору я згоден з тим, що потрібно його замінити. Я хоч і на газу їжджу, і, ну, я це враховую, що на газу воно темніє набагато менше, ніж на бензині. Зараз покажу, якого воно кольору. Але замовив уже фільтра, буду міняти. Знімаємо декоративну кришку для зручності. Так. В принципі, тут є отвір от напроти фільтра, але незручно заливати, незручно дивитися. Так, колір, який колір? Колір мастила у мене клади. Так. Ось все, зараз капну. Ну таке. Воно не чорне, темно-темно-коричневе. Ось таке. Не чорне. Але те, що машина на газу, то воно темніє помаліще. Потрібно міняти, коли воно такого стану вже. Також буду міняти повітряний фільтр двигуна і фільтр оливи. Фільтр оливи Blueprint. Blueprint — це упаковщик. Тобто всередині тут на замовлення цього упаковщика може щось цікаве бути. Але тут теж написано Blueprint. І в принципі просто звичайна бумага. Мілко-мілко складена, тобто площа її досить велика. Колечко резинове нове, і там воно в коробці ще одне нове колечко. Так, і цей Денкерман, написано на коробці Польща, Варшава. Такий теж звичайний фільтр, нічим не відрізняється від інших фільтрів. Добре, що тут є ця сітка, вона не дасть потужному двигуну прорвати цей фільтр.
Так, піднімаємо. Тут все чистенько, як новий автомобіль. Рівень охолоджуючої рідини. Що у нас тут? Середина між мінімум і максимумом, так? Максимума нема, але й машина зараз ще не досить добре нагріта, але мінімум є. Ну, можливо, потрібно буде трішки підлити там на дні. Піднімаємо автомобіль. Так, ось тоненька цівка мастила.
Зверху.
Ось воно так виглядає. Темненьке таке, але не чорне. Якраз саме час, щоб з рокерами все було добре. Зараз ходовочку глянемо. Амортики я ставив китайські. А ну дай фонарика. 8 тисяч назад. Спочатку один поміняли, тому що він був гнутий. Потім трішки покатався і не сподобався мені інший. Теж замінив, а вони сухі. Шарова мінялася. Здається, ця ось в цьому речазі. Стойка стабеліка мінялась. Зараз перевіримо, чи вона їздить добре. Теж десь приблизно 8-10 тисяч назад. Пильник гранати мінявся. Ось, бачите, як він виглядає. Той, що я міняв, у мене є відео з заміною цього пильника. Абсолютно добре себе почуває. Ось тут тільки є якась капля оливи на двигуні. Зараз будемо дивитися, звідки вона. Тобто десь є якесь невелике підтікання, отам от воно зверху воно. Можливо, що з-під клапанної кришки стікає. Ну, але такий потьок не сильний. На захисті все сухо, як бачите. Ось, бачите, захист двигуна все сухо, тільки кутик тут двигуна в маслі. Тому це таке запотівання. Колодки задні, передні, я вже пройшовся, подивився, все добре. Саленблоки теж добре. І отак от виглядає американська машина 70 тисяч пробігу. Приїхала вона набагато чистіша була, це вже тут зима, осінь поїздила, але дивіться, нема ніде ні ржавчини, нічого. Тобто труби вихлопні Все клас. Туди от дивишся вглиб двигуна, на рейку рульову. Все майже як, ну, не нове, але гарненьке, чистеньке, ніякої корозії. Зараз перевірю стоечки стабеліка, шарову. Перевіряємо стойку стабеліка. Нема люфта? Так, і тут що у нас? Теж нема, да?
Угу.
Все добре. Так, а ну шарові попробуй за колесо. Нічого немає, ніяких подозрительних.
Нема.
Нема, все добре. А ну тут давай.
Тут тоже.
Тоже не відчуваєш, да, ніяких люфтів. Ну, в принципі, я теж ніяких сторонніх звуків не чую під час їзди, тому більш якісно ми й не будемо її тут з монтіровкою мучити, дивитися. Якби я щось чув, то я би зараз лазив би тут, перевіряв з монтіровкою. А так, в принципі, мене все влаштовує. Нічого не скрипить, не стукає. Тому поміняємо тільки мастило зараз. От і фільтр повітряний. Ну, огляд ми вже зробили. Я так пройшовся, подивився. Колодки, салінблоки шарові, стоечки продьоргали. Пильники на амортизаторах, на гранатах, на приводах я подивився. Все норм. Ну, будемо, значить, їздити далі. Так, достали фільтр. Не пам'ятаю, що я перед цим ставив. Ось так він виглядає, не написано на ньому, що там. Blueprint, да, теж?
Угу.
Blueprint. Ось він так, в принципі, трішки його так зжало, але все з ним добре. От, достали фільтр, а пробку масляну поки що не закручували. От після того, як викрутили фільтр, масло побігло з подвійною силою. Значить, стіче зараз. Поки що поміняємо фільтр оливи і повітряний. Ось тут він стоїть, відкручується ця кришечка головкою на 24, да?
Угу.
Резиночку зараз поміняємо цю, поміняй її. Ось бачиш, вона вже квадратна. О, тут з фільтром разом іде в коробочці.
Так, антифріз треба долити. Фільтрик закручуємо з розумною силою, там на кришечці написано 25 ньютон-метрів. І заливаємо, зараз закручуємо пробочку, заливаємо оливу. Достаємо фільтр повітряний. Стояв ще оригінал. Так. Ну, брудний. А ось не оригінал. Великої різниці непомітно став. Оливу заливаю собі ось таку. Це не те, що реклама, просто 5,30 з допуском Fiat Chrysler 6395. От є правильний допуск. І я заливаю собі 5,30.
Еще
Так, положення ран.
на
Нажимаємо три рази повільно на газ.
Вот в квас, если, вот, ну я не знаю, какая допустим, там 3-4-литровая кастрюля.
Раз.
Вот стакан пива.
Два,
Блядь, Леш, ты не представляешь. Это бомба.
три.
Ну, <laughs> у кого какой желудок? Мы с братом ели, и он просрался.
Є.
<laughs> У меня нормально, бля. И вот,
Вийшло. Перші рази занадто повільно нажимав.
Ну, в Украине мало.